Привіт, я Женя і я жінка. Жінка, яка колись була дівчинкою, яка любила проходити тести для дівчаток, чи то в якихось енциклопедіях, чи коли з'явився інтернет уже на відповідних сайтах. Це моє друге відео без сценарію. Мені супер сподобався такий формат, коли я знімала огляд на містичні історії. Я вирішила і ще одне відео зняти отак прямо. <laughs> Отак. Тому запасайтеся водичкою, я свою вже взяла. До речі, у мене тут бісеринки всякі, тому вони можуть так шуміти трошки, коли я буду пити, але запасайтеся водичкою, кавуською, чайочком, чим там хочете, і ми приступаємо. Я загуглила кілька тестів, і ми сьогодні пройдемо три з них, просто перші, які мені видав Google, на те, чи справжня я жінка. Ви можете так само брати листочки, відповідати для себе, щоб зрозуміти, чи справжня ви жінка, яка ви жінка. І, звичайно, ми будемо це робити не просто так, ми обговоримо проблематику, скажімо, таких тестів, чому вони не ок. Я сподіваюся, що зараз таких тестів уже немає. І як вони впливали на нас, як на підлітків, як вони впливали на дітей мого покоління, тобто дітей нульових, я думаю, не тільки. Тому що ми насправді супер довіряли таким тестам. І не брешіть, я знаю, що ви проходили тести на те, яке ви морозиво, хто ви з Вінкс, хто ви з черепашок ніндзя. Я все про вас знаю. Отже, перший тест, який ми пройдемо, це тест від журналу Lisa.ua за 2018 рік. На скільки відсотків ти жінка? Отже, ти недостатньо жіночна, ти занадто слабка, ти, ти, ти. Наприклад, що інші оцінюють, наскільки ти жінка. Ось тобі наш тест. Пройди і дізнайся, скільки в тобі відсотків ніжної дівчинки, а скільки сильного бородатого мужика. І от така дівчина там намальована. Я така зі щирою усмішкою. Ні, ми будемо серйозно це проходити. Жінки та чоловіки в наші дні приділяють так багато часу питанням гендера, що іноді замислюєшся і про себе. А я точно народилася у потрібному тілі? Чи достатньо я приваблива і приваблива? А мені здається, чи, можливо, цей текст перекладений з російської мови? І що там з моєю жіночністю? Чи не час на курси підвищення кваліфікації у спідниці до статі та босоніж? Так, стоп. Це що, перекладено з російської? Пропонуємо пройти наш тест і дізнатися, скільки в тобі від тендітної милої феї, а скільки від колючого безстрашного лісоруба з сокирою. Та ж, господи, боже мій, ну що це таке? Якщо я дівчина, то я не зобов'язана бути тендітною милою феєю. А якщо в мені є якісь якості сильної людини, волелюбної, яка може за себе постояти, висказати свою позицію, яка не покладиста, яка не отака миленька пташечка, це не означає, що я одразу стаю колючим, безстрашним лісорубом з сокерою. Ні, це означає, що я просто жінка, в якої є такі якості. А якщо є якийсь умовний чоловік, який любить плакати, який не знає, як постояти за себе, який має багато страхів, який не хоче бути головою сім'ї і керувати всім, чим тільки можна. Ми зараз говоримо про стереотипи, так? Це не означає, що він не чоловік, чи що він баба, чи що він мужик в юбці. Типу, ні. О, господи. Начнем. На сколько процентов ты женщина? Так. А, понятно, сколько тебе лет меньше. Це тест російською, навіть незважаючи на те, що він в українському журналі російські наративи про сильного мужика бородатого, що там, як там, лісоруба з сокирою. Пробачте, я вже не пам'ятаю російську і я не шкодую. Я думаю, ви погодитеся зі мною і не будете заперечувати, якщо я закрию цей сайт і ми не будемо проходити цей тест, тому що я заздалегідь його не проходила і я не бачила, що там. Наступний тест у нас: чи справжня ти леді? Оскільки ми так і не дізналися, жінка ми нормальна, феєчка, тендітна, кицечка, пташечка і т.д., чи ми колючий дроворуб, лісоруб, який ходить із своєю бородою, відлякує всіх навколо, у нас принаймні є шанс дізнатися, чи справжні ми леді. Отже, серед молодих дівчат існує думка, що хлопцям подобаються дівчата загадкові і бездоганні. Без різниці, проходимо. Тобі належить Так, якщо це ще один текст, просто перекладений з російської, я буду битися. Добре. Тобі належить відправитися в театр. Що ти віддаси перевагу вибрати з одягу? Як ви думаєте, друзі, яка ймовірність того, що цей тест не перекладений з російської? Окей, хоча б українська. Шикарне вечірнє плаття, довге, з розрізом на боці, з мерехтливої тканини. Ну, це очевидно, що це типова така жінка, тигриця, справжня леді. Нам було б добре вибрати цей варіант, аби бути справжньою леді, але ми подивимося далі. Гарний костюм, доповнивши його шовковою блузкою. Це, до речі, нормальний варіант, як на мене. Якщо в театр йдеш, типу, це не занадто, це мало бути достатньо зручно. Окей. А чому я взагалі повинна якось по-особливому? <laughs> Вибачте, я просто не можу. Я так люблю ці тести, я ще пам'ятаю, от реально, там 10-15 років назад, коли я перший раз натрапляла на такі тести, там перший варіант такий. Ти бездоганний, ідеал, неймовірна краса, і всі тобі поклоняються. Другий – це, ну, ти, звичайно, ти нормальна. І третій. Я пацанка вообще з района, відправте мене на якесь шоу від пацанки до панянки, щоб мене змінили, бо я ходжу в спортивках, плюю сімки людям в лице. Ну, іншого не дано. Чому я взагалі повинна якось по-особливому вбиратися для походу в театр? Ми відповідаємо чесно, вибираю другий варіант. Далі. Уяви собі, що ти прийшла в гості, де стіл сервірований безліччю столових приладів.
Що ти будеш з ними робити? Постараюся і виду не подати, що така кількість приладів наганяє на мене страх. Буду орудувати ними з такою впевненістю, ніби все життя тільки це й робила. Знову ж, леді. Постараюся обережно поспостерігати, що роблять інші, але намагатися виконати складні трюки з виделками і ножами не буду. Максимум старань докладу для того, щоб вести себе спокійно і природно. Знову ж, адекватна людина. І виберу з величезної кількості приладів одну єдину ложку або виделку і з її допомогою розправлюся з усіма запропонованими стравами. Ну, це вже добре, вона принаймні не плюється ні в кого. Знаєте, що цікаво, що тут навіть не припускають, що ти вмієш справлятися з усіма столовими приборами, що ти розумієш, як це працює. І навіть для варіанту нашої леді тут написали, що така кількість приладів наганяє на неї страх. Тобто навіть леді тут має робити вигляд, що вона от тільки все життя це і робила. Боже, я навіть не знаю, що тут вибрати. Давайте другий варіант. Просто веду себе спокійно, природно. Хто там особливу увагу звертає на те, як ти їси, звичайно. Коли починає звучати повільна музика, ти приймаєш нудьгуючий вигляд і намагаєшся взагалі не дивитися в бік. Блін, мені треба дивитися, щоб читати. В бік представників протилежної статі, перепрошую, <laughs> я не побачила продовження речення. Ага, тобто ми маємо бути такими загадковими тигрицями, які стоять і такі, ну, мені взагалі байдуже на вас усіх. Якщо мене ніхто не запросить на танець, звісно, я буду супер ображена, буду плакати потім вдома, але я буду робити вигляд, що мені все одно, хоча, ну, насправді я хочу танцювати, хочу, щоб мене запросили, але сама я, звісно ж, не підійду, нікого не запрошу, тому що я леді, леді так не роблять. Спокійно чекаєш чийогось запрошення на танець, а якщо кавалер ніяковіє, сама запрошуєш когось потанцювати. Коли грає чудова мелодія, не час стояти біля стінки. Дівчата, без приколів. Варіант. Забудьте про таку штуку, як білий танець, коли це одна пісня на трильярд, і коли оголошують білий танець, наші панянки запрошують чоловіків. Ні, хочеться вам танцювати. Побачила, що ваш кавалер, якийсь там хлопець, який вам подобається, стоїть, ніяковіє, так само не танцює. Та запросити його нічого не коштує, господи. Другий варіант, тут очевидно, другий варіант. Якщо тобі необхідно відшукати щось у твоїй сумочці, як ти це робиш? Ну, а ви знаєте, оці жіночі сумочки, де такий безлад, де просто, ну, все, просто все, де нічого неможливо знайти, там завжди безлад, оці жінки. Там чого там тільки немає. Помада, парфуми, гроші, телефон, ключі, вода, ключі подруги, парфуми подруги, телефон подруги, свій собачка, кофтинка, ще одна кофтинка, спідниця на зміну, нове взуття, старе взуття, квартира, машина, спальний мішок, телевізор і приставка про всяк випадок, якщо зустрінеш якогось хлопця-геймера, аби одразу йому сподобатися. Отже, намагаюся сховатися від сторонніх поглядів, не люблю, коли хтось бачить, як я копаюся у своїй сумочці.
Намагаюся не привертати до себе додаткової уваги, здійснюю процедуру якомога тихіше, не демонструючи оточуючим вмісту сумочки. Маю право ритися в моїй сумці, а якщо знайти потрібну річ після тривалих пошуків так і не вдається, то просто-напросто висипаю весь вміст сумочки на стіл. Правильно, тому що ви розумієте розміри цієї сумки. Знаєте, я оце пожартувала, <laughs> пожартувала, ну але насправді, типу, мені найбільше подобається варіант «маю право ритися в моїй сумочці», чому я маю ховатися, коли я маю щось там у ній знайти і т.д. Вибираємо цей варіант. Ти опинилася в компанії незнайомих тобі людей. Як ти будеш себе поводити? Мовчати і вступати у розмови тільки тоді, коли до мене звернуться. Зараз, тут треба подумати, тому що це нова компанія. Я хоч і така досить товариська людина, але я так само можу не одразу вступати в усі діалоги, класно себе почувати, жартувати. Постараюся підтримати бесіду, що зав'язалася, і разом з тим зробити мою участь у ній ненав'язливою. Нормально. Якщо ми опинилися в одній компанії, значить ми вже знайомі. А раз так, то соромитися щось сказати, запитати або оскаржити не варто. Ні, ну це неправда, тому що люди часто опиняються у незнайомих компаніях, так ми, власне, і стаємо з ким знайомими, це по-перше. А по-друге, як звучить питання? Ти опинилася в компанії незнайомих тобі людей. Що тут відповідають? Ми уже знайомі. <laughs> Ні, мабуть, що я постараюся підтримати бесіду і разом з тим зробити мою участь у бесіді ненав'язливою. Щось там трошки пару прикольчиків якихось докину. МС Петю згадаю. Так. Результат. Можна результат. Тут нема результату! А як я маю дізнатися, чи я леді? Отже, на жаль, другий тест нас також розчарував. Я так і не дізналася, леді я чи не леді. Ну, але все ж, оскільки тест не допоміг мені це дізнатися, напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Як ви гадаєте, чи є леді я, чи я маю себе право так називати? Рухаємося до останнього тесту. Ой, до речі, я вам покажу сережечки. Ви бачили ці сережечки? Зараз будуть питання з моєї улюбленої категорії. Це якою тебе бачать чоловіки? Чи достатньо ти жіночна для того, аби подобатися хлопцям? Чи кохає він тебе? Що він про тебе думає? Чи снишся ти йому і тому подібне? Ну, ви самі розумієте, це було найкраще рішення в якихось там, я не знаю, 12, 11 років, коли, типу, тобі хтось подобається. Боже, я навіть не пам'ятаю, мені хтось подобався в той час чи не подобався. Та боже, якийсь сподобався на вулиці хлопець, на зупинці його побачила, все, я думаю, наскільки в нас все серйозно. Ну так от, в цьому віці рідко хто не боїться запитати іншого про його почуття. А тести з інтернету, як і тести з жіночих енциклопедій, не брешуть. Ти йдеш до них, кажеш, чи подобаюся я йому, що він про мене думає. І вони тобі одразу кажуть, тобі потрібно бути трошки більш загадковою, зачепи його. Якщо ти бачиш, що його коліна направлені у твою сторону, коли ви у великій компанії, це означає, що він підсвідомо закоханий у тебе. Отже, яке враження ви справляєте на хлопців? Якою мене бачать хлопці? Що відбувається з ними, коли вони зупиняють на мені свій погляд? Чи пробуджується в хлопцеві при першому ж погляді на мене мисливець? Ми пам'ятаємо, що всі дівчатка мають здобувати увагу хлопців, хлопці-мисливці, вони за нами полюють, вони хочуть нашої уваги і вони досягають цього, коли ми їм відповідаємо якоюсь взаємністю, так? І вони оце полюють, їм оце потрібно. Ми не можемо мати нормального діалогу чи будувати якісь стосунки, проговорюючи наші почуття, чи не має бути якоїсь одразу взаємності, не має бути все зрозуміло. Ну, тобто, пропадає оце, розумієте, цей фльор загадковості нашої як жінок, так? Тобто ми такі самочки, за увагу яких борються самці. При першому ж погляді на мене мисливець, чи прокидається в ньому завдяки моїй надзвичайній еротичності. Оце прямо класно! Тобто творці тих тестів, мабуть, забувають, що такі тести не проходять 18, 19, 20-річні дівчата зазвичай. <laughs> Мені 23, але я це роблю для контенту. Я це роблю, щоб ми з вами посміялись і обговорили проблемність цих тестів, я вам нагадаю. Ну, тобто, зазвичай на серйозці ці тести проходять якісь дівчата-підлітки, і то я вже сподіваюся, що не проходять. Про яку надзвичайну еротичність іде мова тут? Ну, це просто кошмар. Або він відчуває себе захисником, бачачи мою уявну беззахисність. Знову ж, наратив про те, що дівчинка, вона така слабка, навіть якщо ця беззахисність уявна, ми показуємо своєму самцю, своєму захиснику, що ми такі беззахисні пташечки, такі немовлята в гніздечку, які чекають на його опіку, на його захист, і щоб він от прилетів і нас отак накрив, щоб на нас не падав дощик і так далі.
Чого жінка не може бути захисником? Що це таке? Чого жінка сама себе не може захистити? Якщо вона не має оцієї потреби показувати, яка вона беззахисна, вона все одно має це робити, тому що вона жінка. І вона має показати своєму чоловікові, що вона слабка і слабша за нього, і вона сильно його потребує. Тобто це не можуть бути два рівноцінні партнери. Це має бути слабка жінка і класний мужик, який її захищає. Я трошки надто серйозно ставлюсь до цих тестів, так? Добре. Ви підійшли до темної, таємничої печери. Ваші почуття і дії. Темні печери магічно притягують мене, я хочу увійти до печери і шукаю ліхтар, шукаю когось, хто піде в печеру разом зі мною, ніщо не може затягти мене в цю темну діру. Ну, насправді, якби я була персонажем якогось фільму жахів або чогось такого, я б така і собі потопала туди. <laughs> Ну, але якби я в житті сама була там, я просто йду і така, о, темна, невідома мені печера, в яку я не маю потреби заходити. Я проходжу мимо. Ви птах, над яким ландшафтом вам найбільше хотілося б політати? Над безкрайньою пустелею, осяяною сріблястим місячним сяйвом, над маленькими акуратними містечками, які з висоти здаються іграшковими, уздовж берега моря, над таємничими озерами і темними лісами. Ой, а це якісь тести такі, принаймні поки що вони здаються звичайними такими психологічними тестами, які роздають психологи, коли приходять до тебе в молодших класах. Вздовж берега моря, мабуть, що мені було б страшно. Над таємничими озерами аналогічно, темними лісами також, тому що я би впала десь там між деревами, би застрягла, гепнулася б. Над безкрайньою пустелею, осяяною сріблястим місячним світлом, мабуть, що також я б не дуже хотіла, тому що, по-перше, це пустеля, це, от знаєте, як є страх, і в мене досі він дещо такий присутній, замкнених приміщень, так і страх, о, я не знаю, як він називається, до речі, якщо знаєте, то можете написати. Коли ти не бачиш, що там далі за горизонтом. Я думаю, що це так само такі не надто би приємні відчуття викликало. Ну і плюс зазвичай, коли я задумувалася про те, що я би робила, якби я вміла літати, куди я б полетіла, перша думка це от, просто п'ю уверх над своїм містом і така, о, моя школа, мій будинок, мама, п'ю. І до мами. Перед ювелірним магазином з вами починає розмову хлопець. Ой, це я згадала, знаєте, зараз є багато таких тіктоків, де якісь дівчата, ну я не впевнена, це, напевно, десь в Америці чи де, але дівчата не американки, такі в шубах, girls, підходять до різних менів і такі, ой, боже мій, так мені сумно, я так хочу браслет Cartier. Подаруєте, можливо, мені Cartier, добрий день? І чоловік такий, На. І просто дає. Я одразу чомусь ці відео згадала. О, перед ювелірним магазином починає розмову хлопець, хоче вам щось подарувати. Боже мій, покажіть мені таких хлопців, не в Тік-Тоці. І то вже не хлопці, то такі вже, знаєте, сивенькі мужчини 50-річні. Як ви реагуєте? Я б хотіла з ним спочатку познайомитися, покажу на прикрасу, яку б хотіла отримати. Я не та дівчина з Тік-Токів. Я б така, боже, ти що, ти хочеш подарувати мені целофановий пакетик? Ну ти що, ні, не потрібно, ти що? Відмовляю йому, я в повній розгубленості. Я б не знайомилася з якимось чоловіком, який просто такий: добрий день, добрий день, хочу вам подарувати кольє, будь ласка, пройдемо у цей магазин. Тому я б просто відмовила, сказала би, хе-хе, ні, дякую. Ой, хтось мені дзвонить, треба терміново говорити, і просто би пішла в якусь іншу сторону. Які квіти ви б хотіли отримати в подарунок? <gasps> Альстромерії. Але ми читаємо варіанти. Рози. Точка. Орхідеї з маленької літери. Це скоріше моїй <laughs> мамі. Незабудки. Це якось так дивно. Хтось колись дарує комусь незабудки, от прям таким букетиком. Я ніколи не бачила в місті незабудок, щоб десь їх продавали. Насправді будь-які квіти, от реально, будь-які квіти я люблю. Типу, альстромерії мої улюблені. Але якщо б мені подарували будь-які квіти, я б не засмутилася. Типу, я б зраділа. Незабудки, вони у мене асоціюються суто з близькими людьми, тому що я коли була маленька, у нас в саду я брала так маленьку незабудочку і дарувала завжди там брату, сестрі, що я вас ніколи не забуду. Типу, це для мене дуже такі сокровенні квіти, і я їх не можу дарувати всім, і я не хотіла б їх отримувати просто як знак уваги. Давайте, мабуть, що троянди. В якому <laughs> становищі у вас ноги? Нормально, сходила до подолога, поділюся з вами <laughs> таким. Спасибі, що спитали. І до ортопеда. Ортопедичні устілки. Будь ласка, рекомендую всім, дбайте про свої ніжки. В якому становищі у вас ноги, якщо ви сидите і знаєте, що за вами ніхто не спостерігає? Схрещені, витягнуті вперед, нога на ногу, задерті на стіл. Стандартно, задерті на стіл, як у всіх. На вечірці з вами фліртує друг вашої подруги. Як ви реагуєте? Друг вашої подруги. Мається на увазі друг вашої подруги чи хлопець вашої подруги. Ну, думаю, тут скоріше йдеться про хлопця. Якщо про хлопця, я кажу про це своїй подрузі, і той хлопець іде лісом. Тут довго не думаємо. Що, на вашу думку, робить жінку по-справжньому сексуальною? Закриті облягаючі плаття, спокусливі бікіні, підв'язки під строгим костюмом, туфлі на високих підборах. Ага, тобто ми говоримо виключно про одяг. Розум, впевненість в собі, харизма і тому подібне.
Увечері ви познайомилися з приголомшливим хлопцем, де б ви хотіли зустріти з ним світанок? Найкраще біля моря, у люксі п'ятизіркового готелю, на вершині гори, у моїй квартирі. Біля моря. Він мене втопить, у люксі п'ятизіркового готелю. Ніхто не буде чути, якщо він буде мене вбивати. <laughs> Я передивилася True Crime, перепрошую. Я вже шкодую, <laughs> що я почала цей тест. Кого з тварин, які живуть у зоопарку, ви в першу чергу відпустили б на свободу? Слона, пантеру, орла, газель. Давайте, мабуть, що слона. Як ви спите? Ой! Отак от. І отак. І отако. Просто як-небудь. І то я вже останнім часом краще сплю. Так то я раніше взагалі в дитинстві зірочкою розкидалася, просиналася отак. Повністю перевернута або на підлозі. Що вам подобається хлопцю? Почуття гумору, рішучість, розум, сила. Для мене почуття гумору хороше дорівнює розум. Тому що я вірю, що якщо у хлопця класне почуття гумору, він розумний. Але не всі розумні люди мають класне почуття гумору. Вам потрібно написати листа. Як ви це робите? Ой, я, до речі, дуже люблю писати листи. І люблю, коли люди зберігають мої листи. І сама люблю зберігати, коли мені щось таке дарують. Тому варто тільки почати, я не можу зупинитися. Ми закінчили цей тест. Показати результат. Я надіюсь, що хоч тут будуть результати. Так. О, бачите? Результати тесту, недооцінюючи себе. Ваша чуттєвість якби знаходиться під скляним ковпаком. Видно, але недоступно. Ну, блін, ну бачите, тут говорять, що це погано. Ти недооцінюєш себе і ти маєш відкрити оцю свою чуттєвість і показувати, яка ти слабка. Тому що хлопці хочуть тебе захистити. Ви спочатку начебто піддаєтеся почуттям, але у вирішальний момент відвертаєтеся, займаєте позицію, не торкайся до мене. Та блін, тут не йдеться про це. Бляха, звідки? <laughs> Вони оцей висновок зробили з того, що я першим вирішила випустити слона із зоопарку. Добре, ви чіпляєтеся за умовності і розігруєте з себе таку собі класну даму. Бачите, хочеш бути самостійною, хочеш показати, що ти якась окрема особистість. Може бути, будучи дитиною, ви навчилися приховувати свої чуттєві пориви. Ну давайте, ще покажіть отут, що ви психологи сильні. Наприклад, вам подобалося носити обтягуюче плаття, але в останній момент ви не зважуєтесь зняти пальто. Ну ви розумієте? Ви розумієте? Тобто, якби я там вибрала не обтягуюче плаття, а якісь там підтяжки під костюмом, тут було б, наприклад, вам подобалося носити підтяжки під костюмом. Що потрібно сказати? Дівчата, ми сильні, ми класні, ми самостійні, як і хлопці можуть бути сильні, класні, самостійні, так і потребувати чиєїсь допомоги, підтримки. Ми можемо бути такими, якими ми хочемо. Ми не зобов'язані носити обтягуючі платтячка, не зобов'язані робити макіяж, не зобов'язані бути ось такою малесенькою дівчинкою, яка трошки дурненька і сама нічого не може зробити для того, аби називатися жінкою. Якщо ваші первинні статеві ознаки на те вказують, Вітаю, ви жінка! Тому давайте пам'ятати, що ми найкращі, ми себе любимо, ми в себе одні і не даваймо нікому про це забувати. Всім цьом, па-па!